Ці три продукти буквально врятували мою шкіру від прищів. Так, дівчата, я користуюся ними вже кілька місяців, напевно, 3 як мінімум. Зараз ви побачите, скільки від них залишилося, бо користуюся ними я абсолютно кожного дня. Спочатку знімаю макіяж, і перша банка – це супер м'який, делікатний гель для вмивання від Paula's Choice. В ньому нічого зайвого, це просто ідеальне базове очищення.
Choice. Дня.
Дії, які ви зараз бачите на екрані, краще самостійно не повторювати. Надавила собі все, що можна, і далі наношу тонер з екстрактом ноні від Celimax. Я вже повністю використала і сироватку з ноні, вважаю це показатель. Ідеально прибирає запалення, почервоніння, потужно заспокоює шкіру, тому коли я можу собі щось подавити, просто потім наношу тонер і все дуже швидко загоюється. Ви часто питаєте, де замовити косметику Celimax. Я замовляю на Cosibella, і все, що ви бачите в цьому відео, я брала саме там.
Там.
Посилання на сайт у мене в шапці профілю. Ну і щоб взагалі не залишити шансів прищам, закриваю це все азелаїновим бустером від Paula's Choice.
Філю. Choice.
Запалення з ним зникають просто на очах, бо тут хороша концентрація азелаїнової кислоти і плюс тут ще саліцилова кислота.
Кислота.
Просто стирає усі почервоніння, прищики, коротше топ.
Топ.
Думаю, ви уявляєте, яка кількість косметики через мене проходить, але цю трійку я обов'язково буду повторювати і далі.